Запитують, буває, клієнти, а чи вдасться їм відкласти розгляд справи, де вони виступають відповідачами. І, як ви розумієте, у мене відповідь тільки одна: ваших здібностей відкладати розгляд справи я не знаю, а тому вгадати майбутнє не можу. Певною мірою іронічно це звучить, одначе для того, щоб відкласти справу, потрібно наявність поважних причин, наявність певного такого от оформлення клопотання відповідного про відкладення, сформувати поле, в якому суддя буде переконаний в тому, що доцільніше все ж таки не розглядати справу сьогодні, а відкласти її на хто зна коли. Тому все ж таки для того, щоб створити оцю ось атмосферу, в якій не можна розглянути справу саме сьогодні чи завтра, то от для конструювання даної атмосфери все ж таки знайдіть собі юриста, який точно вже орієнтується, як необхідно це зробити. Або ризикніть і спробуйте, і розкажете результати.